Вітання усім телеглядачам, це «Смакуємо разом» та я її ведуча Мар'яна Баня. Сьогодні у мене в гостях мій колега Роман. Вітаю, Романе.
Привіт, привіт усім.
І наш рецепт, який ви бачили в попередньому відео, це салат купками, так він і називається. Викладаємо його купками. Одна складність є в цьому салаті, це його акуратно перемішати на столі вже.
Угу.
Виглядає він дуже красиво, готується також швидко.
Оригінально, я скажу, дуже так.
Так, так, але зараз будемо пробувати його перемішувати досить акуратно.
Та миска така.
І буде так. Ну, в принципі, вони так викладаються на великих е, блюдцях, але ми зараз будемо спробувати так акуратненько.
Угу. Можна перемішати вже в тарілці. Понакидати трошки кожний собі інгредієнтів.
Ну, не знаю, знаєш, якось так.
Хтось більше любить ковбаски, хтось огірочки, хтось.
Можна і так, але я не знаю, в мене якось всі, знаєш, на столі перемішують. Хоча я таким не займаюся перемішуванням, але сьогодні буде мій дебют.
Угу.
Акуратно це все перемішати. Так.
Ну, це насправді оригінальна подача така. Я бачу, е, лежать так дійсно купками інгредієнти і е, дійсно оригінально так подано. Бо зазвичай салати вони всі перемішані вже, а тут так видно і.
Так, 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 так. І е, наповнення може бути різне. Ну, під ваш смак. Це я вибрала таке, що частіше за все готується. Отож, салат ми наш перемішали. Давай тепер тебе, Романе, обслужимо.
Угу.
Так. Найкраще його перемішувати саме перед подачею, бо тут у нас є такі е, сухі компоненти, це така ніби файна бульба, знаєш.
Ага, щоб не розмокло, так?
Так, бо воно розмокне і вже не буде так хрумкотіти, а так воно буде...
Е, Те саме стосується, напевно, і салату з сухариками.
Так, ми вже готували.
Угу.
Такий салат досить тобі буде?
Так, так, дякую.
Супер.
Буду смакувати зараз, пробувати, що з цього вийшло.
Угу. Ну, то вийшло смачно, там всі компоненти смачні, які ми всі з вами любимо, правда ж?
Угу. Смак такий солонуватий. Ковбаса має свою солоність, сир має свою солоність. Ще сіль, перець, такий смачний.
Ну, сіль, перець в салат ми не давали, ми додавали саме в заправку.
Соус.
Так.
Угу.
М-м.
Смачно. Огірочок, кріпець, дає таку свіжість. І плюс соус дуже смачний.
М.
Салати на будь-яке застілля.
Угу. Смакота. Мені здається, що це він швидко й готується. Тобто покришив, покришив, виклав і все, і не заморочишся.
Так. Такий, знаєш, швидкий салат, коли гості на порозі. Вже, знаєш, за десять хвилин будуть гості, швиденько всі разом родиною накришили.
Угу.
І вже салатик, ось така гора салату для ваших гостей готова. Всіх нагодують і всім вгодять, тому що тут є всі компоненти, які всі кожен з нас їсть.
Угу.
Тому так, і, звичайно, наповнення може бути різне.
Головне, щоб інгредієнти були всі.
Не любите ковбаску? Берете куряче філе.
Або варену ковбасу, як можна дати.
Ем, ну, варену я не думаю, <laughs> не знаю, якось не дуже вона мені сюди пасує.
Ні?
Але можете взяти будь-яке м'яско, наприклад, яловичину відварену, просто нарізати шму-, смужками.
Угу.
Можна зробити з язиком, до речі.
О, то дуже, напевно, буде добре.
Так, з язиком. Е,
А ще якщо м'ясо порвати, не нарізати, воно ще.
ну, язик нарізати соломкою, е, а в принципі м'ясо можна і на такі, знаєш, волокна такі тоненькі, е, зробити, і буде також класно.
Ага. Та-та-та.
Е, також з овочів, не любите огірок, додаєте помідор. Не любите помідор, додаєте перець. А якщо любите багато овочів, додаєте і огірок, і помідор, і болгарський перець, якщо полюбляєте.
Угу.
Що в нас тут ще є? М, сир берете будь-який, який любите. Будь-який. Якщо не полюбляєте сир, то додаєте більше овочів, сир тоді не додаєте.
Творог можна дати, такий е, кисломолочний цей домашній сир?
Ні, сир домашній ні. Але можна додати фету, хто полюбляє, наприклад.
Угу.
Вона така теж солоненька і буде гарно сюди, е, компонувати. Ну і, в принципі, е, сухарики, якщо не хочете брати куплені, оскільки ми брали куплені, можете, е, підсушити грінки на сковороді, зробити собі, е, гріночки, такі сухарики.
Самому. Угу. Теж можна.
Так, і буде дуже смачно. Гріночки обов'язково давайте, тому що вони якраз таки роблять контраст смаків. Такі хрустенькі, дуже гарно сюди пасують і смакують.
Угу. Салат дуже добрий, але мені здається, е, що е, навіть соус можна не солити, бо е, ковбаса вона вже має солоність, сир має солоність, та картопля та така фрі має солоність, і, можливо, вона і кукурудза така, вона має такий смак.
Угу. Ну, кукурудза вона більш така солодкувата.
І солодка, та.
І, та, і щодо соусів, та, вам потрібно, ну, тут більше підійде такі, е, більш такі вершкові молочні продукти.
Тобто вона цей, а, але або дати менше солі, тобто воно. Угу.
Кетчуп сюди не підійде з майонезом і все інше. Тому або майонез, або сметану, або нежирний йогурт можете брати. Звичайний такий, е, без е, наповнювачів йогурт, якщо полюбляєте.
Або змішати майонез, сметану, йогурт.
Ну, або змішати, та, і додаєте зелені. Ми сюди зовсім небагато, але можна сюди і петрушку додати, і зелену цибульку, хто любить.
Угу.
Також буде непогано, особливо в літній період, коли є багато зелені, і можна її додати в будь-яку страву.
Так. Так, ну супер, салат дуже смачний.
Щось таке схоже готували ви, Романе?
М, Готував просто звичайний салат м, з сухариками, наприклад, або олів'є, м, там, ну, різні такі салати з болгарським перцем.
Ну, я думаю, цей салат також стане твоїм фаворитом, тому що готується швидко і з друзями швиденько наріжете, наріжете компоненти і собі приготуєте такий салат для рідних, для друзів, для компанії, <laughs> для себе.
Угу. Сто відсотків. І для себе. <laughs> Любимого.
Ну, для себе це, напевно, забагато, але може бути і так. І, звісно, можете брати з собою на пікнік, оскільки літо, сезон шашликів, пікніків, можна взяти з собою, ну, компоненти всі з'єднати вже в одну посудину, якщо так вам буде зручніше, і перемішати, і приготувати собі таке на пікнік.
Угу. Так. Сто відсотків. Дуже смачно. Дуже. Мені подобається. Не, найбільше вразила ця оригінальна подача. Це я вперше так бачу, що подано було. Єдине, що от, е, потім потрібно це змішувати, а так, то мені, ну, і оригінальний...
Угу. Ну, в принципі, якщо це робити так, знаєш, повільно, як ми сьогодні <laughs> намагалися, все так акуратненько, акуратненько, повільно, то все вийде.
Так, так, так.
Та, але виглядає воно дуже гарно. Можна, якщо не хочете на столі з іншими стравами при гостях мішати, воно гості зустрінуть, оцінять вашу страву, тарілочку забираєте, наприклад, на інший стіл, акуратно собі перемішаєте і вже повернете перемішаний салат, готовий до поїдання.
Угу. І ще цей салат виглядає апетитно в будь-якому стані. Чи він купками, чи він вже перемішаний теж.
Тому що він кольоровий. Тут є і жовтий сир, і зелений огірочок, і зелена зелень, і ковбаска така у нас рожева з салямі.
Так.
Тобто воно таке яскраве виходить, яскраві кольори, воно не однотонне, тому виглядає так гарно.
До речі, шановні телеглядачі, долучайтесь до нашого обговорення, пишіть у коментарях, чи ви готували щось таке подібне, можливо, в когось є якісь свої рецепти, які та варіації.
Варіації цього, цього, цього салату, тому що я впевнена, готують багато.
Угу.
Декілька років тому це був навіть такий тренд <laughs> салату, і можна сказати, для святкового столу, тому, я думаю, багато господинь готує, можливо, в інших варіаціях, з іншими складовими, так, але я впевнена, готувала кожна господиня.
Угу. Інгредієнтами.
Якщо я навіть не помиляюсь, то, можливо, і в деяких кафе досі такі салати готують, в принципі, в такій е, подачі.
Угу.
Тому обов'язково приготуйте, спробуйте, смакуйте і експериментуйте.
Так, до нових рецептів.
До нових зустрічей, па-па!